Юлія Кот – вихователька року 2025. Перемогу у щорічному професійному конкурсі цьогоріч здобула учасниця із закладу дошкільної освіти номер 3.
Садочок я прийшла рік і 8 назад. Вже працюю рік і 8. Передаю привіт взагалі третьому садочку і моїм вихованцям.
Для Юлії Вікторівни перемога у конкурсі стала бажаною, але неочікуваною, адже молода вихователька не так давно розпочала свій педагогічний шлях.
Ну, я вже випустила старшу групу, вони вже пішли в школу. Зараз у мене молодша група. Дітки дуже хороші.
Скільки їм років?
2-3 рочки.
Конкурс складався з кількох етапів, під час яких учасники демонстрували свої здібності та навички. Поміж усіх своїх професійних рис переможниця виділяє одну, якою вона підкорює своїх двохрічок.
Любов'ю. Саме головне – це любити діток.
А як же дисципліна? Хіба однією любов'ю можна працювати в дитячому колективі?
Так, через любов можна передати все необхідне.
Організатор конкурсу – Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Для Коростеня це щорічний традиційний захід.
Ми, як організатори, намагаємося зробити такі конкурси цікавими і захоплюючими для того, щоб учасники не боялися, а йшли з задоволенням проявити себе, показати, наскільки вони майстерні і творчі.
Цьогоріч участь у конкурсі взяло 4 учасниці: Світлана Клименко, вихователька садочку номер 8, Юлія Астаф'єва, вихователька садочку номер 18, Марина Зелінська, вихователька садочку номер 21 та Юлія Кот із садочку номер 3, яка стала переможницею. У лютому відбувався теоретичний етап конкурсу. Виховательки пройшли тестування та підготували презентації про свою роботу. Багатьом на допомогу прийшли не лише колеги, а й вихованці. Наприклад, це веселі кадри від Марини Зелінської.
А ти не знаєш, де тут найкращий садочок та найкраща вихователька?
Ходи. А ти йдеш? Ходи, ходи. Ось найкраща Марина Сергіївна.
5 березня відбулась фінальна частина конкурсу. Кожна учасниця повинна була якомога яскравіше постати перед журі. Цей етап вже більше нагадував конкурс талантів, але все одно оцінювалась професійна складова. Ось кілька найбільш яскравих моментів.
Як погнівушка. Захочуть пить свіжо видоєне молоко, сьогодні мамка зранку в 4 ранку видоїла. А захочуть їсти, булкає, і все, пообідали і спать. Ні-ні-ні, пані.
Дітки разом застрибали, до зірок дістать бажали. Нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сон Це усміхнеться, як дитинка.
Маленькі метелики. Полетіли на наші квіточки метелики.
Кожне покоління має свої особливості, змінюються і підходи у вихованні. Сьогодні садочки відрізняються від тих, що були 10, 20 і більше років тому. Тим цікавіше слідкувати за подібними професійними конкурсами, в яких найкращі педагоги міста демонструють свої професійні здобутки.
Цей конкурс став, знаєте, своєрідним таким фестивалем відкриття нових імен, запалювання нових зірок.
Отже, головна зірка цього дня – Юлія Кот, яка хоч і тільки почала свій професійний шлях, працює менше 2 років у садочку номер 3, а вже зуміла підкорити журі.
Дуже неочікувано, я не очікувала, дуже приємно, дуже класне журі. Дійсно, я не очікувала таких результатів, я дуже рада.
Ну і конкурентки у вас також були досить сильні.
Так, конкурентки були досить сильні, мені теж дуже сподобалися їхні виступи, ми змагалися майже на рівні.
Досвідчені педагоги відмітили, що з кожним роком кількість учасників конкурсу зменшується. Раніше за звання кращих боролось вдвічі більше вихователів, ніж сьогодні. Але конкурс живе, вдосконалюється і наступного року організатори очікують на нові обличчя.